У Шостці вже понад 20 років відкривають виставку «Котоманія», присвячену домашнім пухнастикам, символу весни – котам. Цьогоріч після трьохрічної перерви на стінах бібліотеки знов з'явилися коти в різних амплуа та у різному виконанні. Тут і картини, і фото, і вишиті роботи, і пап'є-маше, і в'язані котики.
На жаль, 3 роки в нас випало з нашими, ну, такими ось сумними подіями, але цього року ми вирішили, що котоманія повинна бути. Представлено у нас близько 100 робіт і 50 учасників, які взяли участь в нашій виставці. Це школа мистецтв, художнє відділення, учні, університет третього покоління, художнє відділення, наші юні художники, які представили свої роботи. Також у нас наші жителі нашого міста, от Політка Лідія Андріївна, яка представила своїх 10 робіт, клуб «Елегант» представили свої роботи. І також у нас взяли участь і декілька наших читачів.
Лідія Болітко бере участь чи не у всіх виставках у Шостці. Жінка на Котоманію представила свої роботи в техніці вишивка.
Я вышиваю только крестиком. Вот принесла 10 работ, потому что уже, как говорится, такое состояние в мире, и уже не хочется ничего. Это все старое, все это самое. Вот этого котенка, конечно, я уже, наверное, штук 20 вышила, потому что кто в гости не придет, я всем раздариваю, и все этого котенка берут. И я сразу опять встаю, сажусь за станок и опять вышиваю. Такое наслаждение, особенно когда вот уже начинает видно, это я снизу это самое, когда начинает уже видно узор вот этот вот, все это самое. Ну, я не знаю, ну, я получаю удовлетворение, потом спокойствие, нервы успокаивает. Мы еще взяли с разбомбленного города котенка себе, но он уже вырос. Взяли вот такого вот маленького, а сейчас уже 6 килограмм.
Окрім робіт дорослого покоління, на виставці і роботи вихованців Шосткинської дитячої школи мистецтв. Через навчання у школі діти не змогли прийти на захід, тож від їхнього імені говорили викладачі.
Дуже багато робіт, всі такі яскраві, позитивні, добрі. Неможливо переглядати виставку без посмішки, задоволення величезне. Суперова традиція, я бажаю, щоб вона продовжувалась. Нашим дітям дуже цікаво було взяти участь у цій виставці. Радію за них особливо, бо для них це важлива подія показувати свої роботи. Ви таку нам свято <laughs> створили. Ось. І я точно знаю, що кожна дитина, яка малювала котика в цій роботі, вона має цього котика вдома. І ось ці котики, вони ж допомагали їм малювати. Я це бачила <laughs> особисто на онлайні. Я бачила, як ці котики приходили до камери, як вони лягали до роботи, як вони лапки свої ставили, лізли до фарби, балувалися з дітьми. Тобто підтримували дітей як могли.
Під час виставки навіть читали вірші, присвячені чотирилапим пухнастикам.
Вірш, який я посвятив усім кішкам.
Сполоханий твій погляд я ловлю, він повний ніжності і ласки. З тобою стіл і ліжко я ділю, дарую рибку і ковбаску. Ти як примхлива жінка одаліска, твоя хода – це явище природи. Ти одночасно дика і домашня, звісна, повір, ти ніколи ти не вийдеш з моди, слугуєш лікарям ти людям, і без помилок ти знаходиш точки. Люблю дивлятись в твої очі я і спілкуватись дні і ночі. Кохайте їх і бережіть, сповна за це вони віддячать, несуть вони єднання мить, разом не так самотньо і лячно. Ви, грація і Бога сотворіння, на радість втіху нам дані. Ви поруч незліченні покоління існуєте із нами на землі.
Світлана Портянко, директорка бібліотеки, привітала усіх присутніх з відкриттям виставки та вручила свідоцтво учасникам.
У нас дуже позитивна виставка в нашій бібліотеці, яка піднімає нам чудово настрій кожного дня. І я хочу щиро подякувати всім учасникам, які відгукнулися і принесли до нашої бібліотеки такі чудові роботи.
Без кота і хата пуста, без пухнастого в хаті немає душі. Саме такого принципу по життю дотримується Ніна Йосипівна, яка розділяє любов до котів та прийшла на виставку полюбуватися зображеннями з чотирилапими пухнастиками.
У мене три кота. В прошлому році їм було по 18, по 19 років і потихеньку йшли. Це копія моїх два кота Люся і Саша. Що таке благодать, дім, де гладять кота? Що таке красота, дім, де два і три кота? І що таке пустота? Це дім, де був кіт і нема кота. Ну, всі в мене зараз пустота. Через те просто хожу. Ой, ну що зробиш? Завела б іще, але така зараз обстановка, що, знаєте, не знаєте, чи вийдеш, чи не вийдеш, чи куди того кота діти.
Виставка працюватиме у фоє Шосткинської центральної бібліотеки місяць до 27 березня.